Йому було тридцять чотири. Ігор Сінчевський – захисник, батько двох дітей, чоловік, син. Кривий Ріг провів в останню путь військовослужбовця, який захищав батьківщину до останнього подиху. За мирного життя чоловік працював на південному гірничо-збагачувальному комбінаті. Починав помічником машиніста електровоза, згодом став начальником зміни. Спокійний, чесний, відповідальний, у вільний час завжди з родиною, з дітьми. Син і донька для нього були сенсом життя.
Він приходив знову ж, він тільки в відпустки, він завжди заходив в гості, він любив наш оркестр, де грав, грає, точніше, Андрій. Воно таке горе велике, тому що двоє діток маленькі, одинадцять і дев'ять років дітям. Така війна забрала, ці нелюди забрали батька сім'янина хорошого у е, сім'ї.
двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Ігор долучився до лав Зе Се У. Пішов захищати Україну, бо не міг залишатись осторонь. Був командиром зенітного ракетного взводу. Служив у військовій частині А нуль два двадцять чотири. Брав участь у бойових діях на Харківському, Сумському, Херсонському, Запорізькому та Донецькому напрямках. На останньому він і загинув четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Богатир. Церемонія відбулась у храмі священномученика Онуфрія. Поховали героя на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Вічна шана та пам'ять герою. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.